Всім hello! Я дуже рада вас вітати на цьому YouTube-каналі. Мене звати Юля, JULIIAPA, хто не знає, я автор трансформаційних програм, автор зцілюючих медитацій, інфлюенсер і просто людинка, яка на своєму досвіді показує, як робота з ментальним, зі своєю енергією, зі своїм станом, стресом допомагає створити кайфове, наповнене, щасливе, багате, розкішне в усіх сферах життя. І сьогодні хочу розказати про те, як слідування за собою, за своєю чуттєвістю, за своєю інтуїцією, душою привело мене до життя моєї мрії, до того, що всі мої бажання здійснюються, до того, що я дійсно розумію, живу те життя, яке хотіла жити, і найголовніше – стан. Стан, який я маю. Я в гармонії з собою, я себе розумію, я себе відчуваю, і, боже, як прекрасно падає сонечко, бачите, життя в потоці, все найкращим чином для тебе. І поділюся з вами чотирма правилами. У мене є чотири пункти, які якраз допомогли мені вибудувати таке життя, тому що за останній, мабуть, рік настільки швидкоплинне у мене змінювалось життя, настільки все так класно закручувалося, всі абсолютно якісь мої мрії, які здавалися, здійсняться там через три роки, через там, <laughs> чотири роки, реалізувалися буквально за рік. Я маю улюблену роботу, яка мені приносить високий дохід. Я маю прекрасних друзів оточення, яке мене завжди підтримує, з якими я на одній хвилі. Я дуже чітко відчуваю себе, свої бажання. У мене дуже класні стосунки з батьками, я подорожую, я маю вільний графік і просто, от, знаєте, це те життя, коли все складається під тебе, коли світ під тебе, а не ти під нього. І це не просто там слова, ну дивіться, живу ось таке життя. Це дійсно була велика робота, пророблена над собою. Дійсно на це знадобилося мені, мабуть, десь шість років, щоб збудувати дійсно от систему, зрозуміти взагалі, а чому воно так. А <laughs> я просто згадую себе десь у дві тисячі сімнадцятому році, я дуже часто моніторила купу відео на Ютубі. Хм, що потрібно зробити, як здійснити своє бажання, що там треба загадати, як прописати. А ти наче це все прописуєш, наче ти робиш якісь певні практики, а воно не реалізовується. Тобто щось, от у когось здійснюється бажання, а у когось ні. От якщо ви той тип, що продивились просто купу відео на Ютубі, пробували купу медитацій, слухайте це відео, тому що далеко суть не в самих практиках, як у тому, щоб вмінні слідувати за собою. Взагалі, якщо ви подивитеся на своє життя і те, що в ньому відбувається, і в незалежності того, вам це подобається чи вам це не подобається, є певні знання, які вас привели в цю точку. Тобто те, що ви маєте зараз, це ваші знання, ваші певні програми, передані там батьками, родом, суспільством, матрицею, сформували ту реальність. Тобто абсолютно все в нашому житті, воно вибудовується. Якщо подивитися на успішну людину, успіх це теж для кожного, він зовсім різний, для когось успіх буде там мати класний стан, це вже успіх, мати кайфову енергію – успіх, для когось там дохід якийсь відповідний успіх. А взагалі успіх, я вважаю, що Гармонія, баланс в усіх сферах життя. От ти відчуваєш себе як на своєму місці. Так от, щоб вам вийти в розширення, щоб вам почати жити те життя, яке ви хочете, щоб воно проявилося, потрібно якраз слідувати за собою, а це значить за своїм серцем, за цим відчуттями. Це в першу чергу вміти насправді бути чесним з собою, це дуже-дуже складно. Е, можна так сказати, мені місяць, який місяць? Мені десь півроку деякі речі не доходили. Тобто настільки себе десь обманювала, десь зраджувала, десь трималася за старе. І дуже було багато таких знаків від Всесвіту, де мені показували: Юль, ти трішки там йдеш не туди, давай розкриємо ширше там твої очі, а мені все одно не доходило. Але знаєте, що рано чи пізно ви все одно дійдете до істини, рано чи пізно вас душа приведе туди, куди вам потрібно прийти. Тобто все насправді відбувається вчасно, і ось цей рівень, знаєте, от коли ти приймаєш все як даність, типу, ну отак мало бути. Типу, якщо ти сумуєш за минулим, і тобі здається, не треба було там вчинити по-іншому, треба було вступити на іншу спеціальність, потрібно було там в стосунки вступити з іншим там чоловіком, потрібно було так-то, так-то. Ні, типу, от так, як воно зараз, от якщо ти себе трішечки перегорнеш на іншу сторінку, тобто поринеш в минуле, ти зрозумієш, що той варіант, який був обраний в минулому, він був обраний твоєю старою версією, твоя стара версія мала вчинити тільки так, вона по-іншому не знала, як вчинити. І саме зараз, в моменті тут і зараз, коли ти це аналізуєш, ти розумієш, це було просто найкраще для мене рішення, це було найкращим чином все зроблено, бо я стала тою особистістю, якою я зараз являюсь. І от переходимо до правил. Є чотири правила, які допомагають якраз от слідувати за собою, віднайти свій ключик, свій унікальний ключик, тому що твій успіх, твій прорив, він ніколи не буде схожий на когось. Але є така базова система, яку потрібно розуміти. Так от, перше, це робота з головою, з програмами, з установками, зі страхами. Тобто я хочу це все показати на айпаді. У нас є така певна коробочка. Ця коробочка – це саме ваші страхи тут. Формуються установки. Установки, які передаються родом, наприклад, батьками. Вам, наприклад, завжди говорили, щоб заробляти багато, потрібно багато працювати, потрібно мати купу дипломів. Щоб мати там успішний бізнес, ти обов'язково прогориш. Тобто різні ось такі штуки вам говорять. А, що сюди ще входить? Очікування певні. Тобто це система знань, як я говорила, певна система знань вас привела в ту точку, де ви є зараз. Це наш мозок. Те, що насправді не є вашим, тому що те, що є вашим, це наша от якраз душа, я її малюю таким жовтим кольором. Це наше вище я, це душа, це наші певні такі мрії. Наприклад, у вас мрія, там, не знаю, заколабитися з якимось там селебріті з Голлівуду, там заколабитися з Біллі Айліш і зробити саундтрек разом. Why not, да? А, але оці певні обмеження, вони нас блокують.
Вони створюють певні рамки, і за ці рамки ви не можете побачити інші шляхи того, як здійсняться, типу, ваші бажання. Чому говорять, коли ти щось загадав, відпусти контроль, яким чином це станеться, як воно вас туди приведе, ви ніколи не будете знати. І намагатися просити гарантій або намагатися піти якимось одним сценарієм не вийде, тому що Всесвіт, він безмежний. А тобто, а душа, вона вміє конектитись от. Отут Всесвіт скрізь до неї проявляється, от оце все прояви Всесвіту. І дуже багато, насправді, з цих сценаріїв, яким чином реалізується ваше бажання. І тобто першим етапом, який я завжди роблю, це якраз робота з головою, зі страхами, прибрати їх. І коли людина приймає рішення, що все, я не буду напитувати там оці програми, ось ці підключки своєю енергією, тому що у душі так само є певна енергія, і ми, ну, від природи чисті. Тобто наш канал, він, ну, знаєте, це як маленька дитина, коли народжується, вона як губка поглинає все там від батьків, що почула, їй все цікаво, вона безстрашна, вона, типу, піде на ту горку якусь найстрашнішу, там, не знаю, впаде на попу, вдариться, наб'є шишаку, але встане, ну, там, може, заплаче, але потім встане і піде далі щось пізнавати. А потім у нас з'являються там <laughs> батьки, які говорять там, і, і тут, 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 тут вже йдуть якісь ліві голоси, так не можна, так не можна. Не можна це говорити, не можна, наприклад, відмовляти, да, і тому там жінці важко іноді казати ні. І це, ну, створює певні такі блоки в вашому енергополі. І замість, да, і тобто, коли приходить певна якась ідея від Всесвіту, від Творця, ось туди приходить потік, ну, звідси може прийти, звідси, з будь-яких меж. Що у нас тут стається? У нас тут стається певний блок, який не дає цій енергії пройти. Але як тільки ти приймаєш рішення, що ні, ну, типу, це не буде мати на мене вплив, завжди стається певна, знаєте, перевірка від Всесвіту, тому що зазвичай це потрібно зробити якусь супернелогічну дію. Навіть нелогічна дія – це коли до вас проявляється там людина, вам, вам приносять, наприклад, давайте уявимо, ви в ресторані, вам приносять якусь смачну страву, але там офіціант замість капучино вам приносить лате, ти такий, там, ладно, типу, пф, окей, вип'ю лате. Хоча ти дуже хотіла капучино, і саме капучино тобі принесло класний стан. І тут змінюється нейронний зв'язок. Ти по-іншому проявляєшся, кажеш людині, вибачте, мені це не окей, ви наплутали, можете, будь ласка, переробити. Це згадую, як я була на Балі, і мені принесли бургер, але дуже гострий. Тобто я його взагалі не могла їсти. А я люблю бургери, я люблю котлетки, просто м-м, саме, саме в бургерах. Вот. Але я його не могла їсти, бо мене все пекло. Я розумію, там балійці, азіати, вони, типу, до гострого нормально відносяться. І що я? Я могла б, типу, сказати, та ладно вже, потерплю. Ну, навряд чи ж мені перероблять цей бургер. В результаті я по-іншому м- повела, тобто, розумію, так, моє бажання, моє хочу, воно на першому місці.
Пішла, сказала людині, що, вибачте, не можу це їсти, мені переробили, принесли новий бургер. І тобто в цей момент це стирається у нас, ось ці ваші а-ля страхи, ну, типу ці блоки, вони уходять, і енергія починає а, ну, вільно проходити. От просто ось ця енергія від Творця, ваші імпульси, вони легко заходять у вас і легко заземлюються. Тобто першим пунктом я розумію, що всі мої страхи, установки, якийсь певний там контроль, очікування, що це не моє, що це штучне, передано або батьками, або там родом, або досвідом інших. Але якщо мені приходить якась там ідея, якийсь імпульс, а я його зжимаю в собі, то я розбираю саме, що мені не дає цей імпульс, який мені приходить, ідея, заземлити в світ, віддати. Я розумію, що це якийсь певний страх, і я працюю з цим страхом. Тобто я його очищу. Знаєте, це як є от будинок, от, це ваш дім. У нас тривога, ну нічого. Але в цьому будинку є підвал. І він, знаєте, такий прям максимально, максимально брудний. Там купа ваших якихось страхів, установок, от воно тут все ховається внизу будинку, тобто воно невидиме, його не видно. Вверху, да, от є певні ваші там хочу щомісяця там подорожувати, хочу подорожі, а от внизу стоїть там, наприклад, страшно подорожувати одній. Там страшно подорожувати одній. І <laughs> оцей страх, він насправді набагато, набагато стає більшим, тому що він ховається всередині вас, ви десь це боїтеся признати. А взагалі будь-які тайни, вони напитуються такою величезною кількістю, ну, енергії, воно потім, знаєте, так розбухується, стає настільки великим, що потім, ну, випливає, випливає і з'являється. І тому ваше бажання там хочу подорожі, воно тупо не здійснюється. І тобто цей наш підземний паркан, це якраз ось ці є всі установки, якісь певні програми, і саме вони нас стопорять до якогось масштабу, до реалізації мрій, і найголовніше вміння от якраз чути себе, слідувати за собою. Тому що від душі приходить певне, там, якийсь певний імпульс, а ви йому не довіряєте, а не довіряєте чому? Бо страх, що, наприклад, мене зрадять, якщо я це зроблю. Страх, а раптом не вийде, а раптом... І тоді людина дійсно вжимається, тоді людина дійсно живе неякісне життя. Тому розумійте, що ви набагато більші за свій страх. От подивіться взагалі на цей будинок. Будинок набагато більший за підвал. Підвал, ну таке там, боже мій, дуже мало місця. А ваш будинок, він величезний, він розкішний. Взагалі, який ваш будинок? От подумайте.
Це аля ваша картинка світу, яка вона, якими кольорами вона насичена, що в ній є. Бо іноді навіть люди бояться сказати, ну, такі слова, що там я багата, у мене дуже багато грошей, я приваблива, красива. Тобто вони навіть це бояться признатись собі, щось не дає оцей, да, підвальчик ваш, не дає це проявити. І потім ви задаєтесь питанням, а чому у мене там десь в роботі, ну, не складається? То розумієте, настільки це все тонко пов'язане. От, тому я завжди працюю якраз е- з головою, зі своїми переконаннями, щоб це все прибрати, так би мовити, очищуюся від матриці. А в цьому, до речі, суть життя. Наша душа, вона прийшла доочищити всі ці програми, щоб яскравіше чути себе. І це дійсно потребує дисципліни, це дійсно потребує часу, роботи над собою, постійного вкладення в себе. Це так само, як ви чистите зуби. Ну ви ж не будете такі, от прокинулись, ну блін, все, сьогодні не хочу чистити зуби, що буде? Вони будуть вонять, вам буде херовенько, да, по стану. Люди будуть якось на вас дивитися косо, що з тебе аромат не дуже. І так само з головою це дійсно постійна робота над собою. Якщо вам не вистачає якихось, наприклад, знань стосовно цього, ви йдете, наприклад, на навчання. Да, і це все пропрацьовуєте, і у вас з'являються такі певні ключики. Переходячи до другого правила, другого пункту, я розумію, що я головний герой свого життя. Тобто я головна героїня фільму. Якщо ти розумієш, твоє життя – це як фільм, окей, візьми, напиши сценарій. А це означає розуміти, а чого ти хочеш. І дуже часто буває так, що людина взагалі не розуміє, чого вона хоче і куди вона рухається. Тоді ми повертаємося до першого пункту. Є страхи, є певні установки, переконання, що ти, можливо, дієш, живеш згідно того, що тобі, наприклад, сказала твоя мама, бабуся, десь ти почула, побачила, взяла це на своє типу життя. І е, зазвичай, коли людина не чує, чого вона хоче, у неї заблокована сердечна чакра. І знову ж таки, чому чакра у нас блокується? Тому що на ось цю чакру навіяні певні програми, її мозок в тумані, вона чує не свій голос істинний, бо він дуже тихенький, а кричать голоса, да, оцей мозок, що в тебе не вийде, куди ти дивишся, а, краще зробити ось так, а будуть чи гарантії і так далі. І це все закриває ось цю твою, твоє відчуття себе. Всесвіт, він побудований таким чином, він здійснює абсолютно все. Він настільки абсолютний, він настільки легкий, все, про що ти в нього попросиш, він реалізує, він тобі дасть, він проявить. У вигляді допомоги, можливості людей, тобто це все е, простір от таким чином закрутиться під тебе. Тому ти можеш у світа просити будь-що. Головне питання, а чого ти хочеш? Третій пункт – це стати енергією тим, ким ти хочеш бути. Тобто це з'єднатися зі своїм вищим я, з'єднатися з Юлією, яка заколабилася з Білі Айліш, і Білі Айліш записала їй саундтрек до медитацій. Я з'єднуюсь з тою версією себе, у якої це все вийшло, яка вже заробила там сто тисяч доларів. Я з'єднуюсь з тою Юлією, яка в офігенних стосунках з добрим, щедрим чоловіком. Тобто це дуже-дуже... Блін, опять люди, і мене відвлікають.
Сором у мене проявляється. Да. У мене проявляється сором. Чому люди дивляться? Мені страшно. От тепер ви можете побачити істину Юлю. Ви що думаєте, я тут геній просвітитель? Ні, я так само боюся, так само працюю зі своїми страхами, а людям вообще пофіг, вони собаки свої зайняті. Окей, супер, продовжуємо. Так, продовжуємо з того, що коли ти з'єднуєшся з цією вищою версією тебе, у якої це все вийшло, ти стаєш нею і набагато швидше до неї рухаєшся. Тобто я з'єднуюсь прям з цим станом, станом тихої розкоші. Тому що Юля, яка м- багата, яка щаслива, яка має красиве тіло, класні стосунки, класне оточення, вона живе зі стану спокою, зі стану довіри, вона смілива. І от таким чином я на матерії дію, як вона. І роблю аналогічні дії, тобто моя стара версія, яка зараз, яка боїться, наприклад, якось проявитись, комусь щось написати, викласти якесь відео. Я розумію, Юля, яка з мого вищого проявлення, вона не боїться, вона це зробила. Я беру це, роблю. Є дуже класно в моєму Telegram-каналі медитація на стан тихої розкоші. Вона безкоштовна, я дуже вам раджу її спробувати, тому що вона вас прям провертає в цей стан вашого вищого я. Ви прям відчуєте цей стан тихої розкоші, стан спокою, заспокоїтесь найголовніше. І в спокої, коли немає тут метушні, ви набагато ясніше будете чути себе, свою душу і розуміти, як вам далі рухатись. Тому you're welcome, користуйтеся. Для мене те, що допомагає мені, я живу зі стану тихої розкоші. Тиха розкіш – це той стан, коли ти не гонишся, а притягуєш. Це коли ти довіряєш, коли ти при тому смілива, ризикуєш. І жити зі спокою – це, ну, набагато цінніше навіть, чим гроші. Тому що все створюється зі стану, і в тебе може бути дуже багато матеріальних аля благ, але якщо ось тут всередині хаос, ти будеш намагатися ось цю пустоту запіхати або грошима, або іншими людьми, алкоголем, подорожами. Да, навіть подорожі можуть іноді негативно впливати, тому що де б ти не був. У мене був такий період, коли я була на Балі, там я дуже шалені трансформації проживала, і я наче, ну, бачила цей океан, але мені так було хірово всередині, що, ну, неважливо зараз от в Сумах, в лісу, боже, тут так класно, а в мене зараз дуже тісний контакт з собою, чим коли я була на Балі біля океану, хоча я дуже вдячна тому досвіду, але суть хочу вам донести, що неважливо, де ти знаходишся, а, ну, місце, воно ніяк не змінить тебе і твій стан. Де б ти не була, типу, як не просто так, да? От мені завжди так мій тато казав, і мама, батьки, що скрізь добре, де нас немає. В чому то суть, що тобі може здаватися, що тобі там буде класно, але якщо в тебе тут контакт з собою втрачений, це місце, воно ніяк на тебе не повпливає. Вот. Тому з'єднуємося з цією енергією, з вищим проявленням, тому що все є енергія, все, що нас оточує. І та версія вас, яка живе розкішне життя, яка медійна, популярна, в кайфових стосунках, у неї є відповідний стан. І якщо ви навіть за чимось або кимось сумуєте, ви сумуєте саме за станом, який був у вас тоді поруч з цією людиною або в цьому місці.
Але суть в тому, що ви в моменті тут зараз, тут і зараз можете повернутися в цей стан і жити з нього щодня, а не колись там. І останній четвертий пункт, четверте правило – це заземлення, це дія, це прояв на матерії. Багато хто цей пункт упускає, але коли в тебе є вже тісний контакт з собою, ти себе чуєш. Це, до речі, є от помилка у більшості духовних наставників, провідників, вони кажуть, та я все прекрасно чую, там ченелю, мені все приходить, але чомусь цих людей немає, наприклад, доходу або мрії якось не здійснюються, бо вони не роблять. Тобто вони не йдуть в свої страхи, вони не заземлюють, вони, а, їм приходить якась ідея, вони або відкладають. І, до речі, хочу вам теж показати по схемці, як це працює. Абсолютно кожній людині кожний день дається однакова кількість енергії. Тобто у нас є ось ця якраз проходимость, яка нам дається від Всесвіту. От всім вона дається однаково. Всесвіт нам енергію цю посилає в наше тіло, наша задача цю енергію якраз заземлити. Тобто, коли вам приходить якась ідея стосовно звільнення з роботи, стосовно переїзду, стосовно того, що там ця людина робить там тобі боляче, щось ти не добачаєш. Ну, приходять якісь відголоски, це приходить завжди від Всесвіту або від вашої інтуїції. От воно сюди вам загружається. Але що далі стається? Більшість людей, у них вмикається мозок, який говорить, ні, це неправда, ні, це неправильно. Він створює, знову ж таки, повертаємося до ось цієї коробки. Ця коробка – це ваші обмеження. І, і, і ось ця енергія, вона входить в цю коробку, ось сюди вона входить, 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 вона застаюється і вам <laughs> стає погано. Знаєте, як це проявляється на матерії? Ну, по-перше, хіровий стан, по-друге, це може навіть проявлятися в набряках, типу ви набираєте, наприклад, вагу, бо ви потенціал вчасно не реалізовуєте, не заземлюєте в дії. Тобто воно все тут, тут окутує, і насправді краще це все все-таки заземлювати. Чому? Щоб заради свого здоров'я, заради того, щоб ви себе класно почували. І в один просто прекрасний момент взагалі потік може якби закритися і взагалі до вас не приходити. Тобто ви такі думаєте, блін, чому мені ніякі ідеї не приходять? А вони приходили тобі до цього. Вони просто застоялися в твоєму тілі, і ти вчасно це все не реалізувала. Але як тільки ти, знову ж таки, повертаючись до першого пункту, ти з цим працюєш, ти вмієш працювати зі страхами, установками, розбираєшся з собою, очищуєш себе від цього. Через що це робити? Через практики, через медитацію, через тілесну терапію. Воно це все уходить. Да, ми це так все стираємо. Так. І все, енергія, яка поступає, вона входить в ваше тіло, ви в землю, от тут наша прекрасна земля, ви на прекрасну землю це якби заземлюєте, втілюєте на матерії.
І тоді, коли вам приходить якась ідея зняти відео, хоп, у вас там сто підписників, сто тисяч підписників стається, або до вас клієнт прийшов, там вам заплатили і так далі. Саме коли ти реалізовуєш імпульс, бо імпульс прийшов тобі від світу, а ти у світа просила, що ти хочеш бути багатою. Звісно, світ тобі не пошле мільйон. Ні, він тобі дасть можливість, щоб ти це створила. І коли вам приходить відчуття, що я достойна цього багатства, ти дійсно цього достойна. І це дійсно шанс є того, що це проявиться. Але настільки швидко це проявиться, настільки ти будеш включена, настільки ти будеш це все заземлювати, настільки ти будеш <laughs> себе чути. Це не завжди, на жаль, робиться, ну, легко, але це ціни росту, які ми платимо. І з кожним разом тобі потім просто це стає робити легше. Тому це ось такі основні чотири пункти. Це саме та система, якою я живу, яка допомагає мені зростати, здійснювати свої мрії. І якщо вам це подобається, якщо вам це відгукується, а якщо це про вас, то тоді лишайтеся зі мною. До речі, вже в цей четвер, сьомого серпня, я проведу безкоштовний вебінар в своєму Telegram-каналі на те, як чути підказки від Всесвіту, як з ним взаємодіяти і як взагалі проходити свої трансформації м'яко, легко і бачити плоди своєї роботи. Я вас запрошую. Опс, мікрофончик, все окей. Я вас запрошую, посилання під цим відео і взагалі підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, Telegram, Ютуб. Вот. Буду дуже вдячна вашим коментарям, лайкам, підписуйтесь на цей канал. Я дуже мрію про десять тисяч підписників на цьому каналі. І буду дуже вдячна за підтримку, репости. З вами була Юля, JULIIAPA, і до скорих зустрічей. Дійсно, інформація вийшла на мільйон. От. Це дають на платних курсах, я вам даю безкоштовно. Па-па!